Доброго дня, шановні друзі! Сподіваюсь, ви вже здогадалися, про що буде сьогоднішня моя розповідь. Про чудову, яскраву, історичну, неймовірну українську хустку. сьомого грудня відзначається Всесвітній день української хустки. Вона здавна вважалася оберегом та символом патріотизму, свободи та любові. Тому активистки, які впровадили свято, ставили собі за мету відродження національних традицій та донесення історичних фактів про цей предмет гардероба. Свято підтримали в усьому світі, і з дві тисячі дев'ятнадцятого року воно відзначається в Іспанії, Канаді, Латвії, Португалії, Казахстані, Йорданії та Індії. День української хустки відзначають у День Катерини, одне з головних жіночих свят, оскільки ця свята вважається заступницею жіночої долі. Термін хустка досить часто згадується у різних документах, зокрема у майнових реєстрах. В описі майна священника і його дочок, зробленому в тисяча сімсот двадцять дев'ятому році на Чернігівщині, називаються хустки золотом і сріблом шиті. Очевидно, що такі хустки носили і в попередні століття. Головні убори дівчат шляхетного походження виготовляли з дорожчого матеріалу. Особливість хустки полягає в квадратній формі самого шматка матеріалу з симетричним усталеним орнаментом. У межах квадрата, який має одну, дві, чотири і більше осей симетрії, будуються всі композиційні схеми з однаковою побудовою малюнка на всіх чотирьох кутах. До класичних схем можна віднести композицію з однією діагональною віссю і одним акцентованим кутом. Хустки були обов'язковим предметом гардеробу українок до початку двадцятого століття. День хустки символізує об'єднання жіночих поколінь, передавання хустки від матері до доньки як цінність, плекання українських традицій та звичаїв. Тому щороку українки діляться родинними історіями хусток, унікальними орнаментами та передають одна одній цінні знання. Хустка з давних давен в українських сім'ях була оберегом, символом любові і злагоди. Дівчата та жінки раніше носили хустку впродовж усього року.
Хустка була ознакою соціального стану жінки. Молодиці носили білі або яскраві хустки, жінки темні, вдови чорні. Вона також свідчила і про рівень достатку родини, адже заможні жінки покривали голову хустками з дорогих тканин, бідні – з дешевших. Хустки з натурального шовку та вовни цінувалися найбільше. Сьогодні хустки знову повертаються в моду з квітковими орнаментами, полотнами відомих художників чи національною символікою. Бренди виготовляють аксесуари на всі смаки. Тепер їх носять не лише на голові, а й замість браслету, топу чи пов'язану на шиї або сумці, вкотре українська традиція стала світовим трендом. А хустка в нас завжди була в пошані. У літню спеку і люті холоди її гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла, бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоді було. Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли, усі. Хустки яскраві діточки носили, а вже темніші – вдови, бабусі. Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила. Бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла. Все минає, і хороше, і погане, але не дивлячись на біль і гіркоту війни, залишається краса, тому що життя триває. І це найголовніше. До зустрічі, шановні друзі!